Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Сьогодні я хочу вам показати, що у мене відбувається у садочку. Сьогодні ми разом з вами будемо балакати не про примулу, яку ви бачите зараз на екрані, та яка зростає у мене. Це є дуже цікава серія, новиночка Pretty Polly. Вона у мене, дівчатка, не дивлячись на те, що це є першоцвіт, що це є весняна квіточка. Ви зараз бачите, як вона у мене квітує. У мене сьогодні, не передать вам словами, який гарний настрій, тому що примула новинка квітує. Подивіться, яка вона гарнесенька. Так, в неї літнє цвітіння не таке соковите і гарне, як навесні. До речі, навесні вона в мене цей сорт не квітував. Це є Діп Лілак, але він причудовий, дівчатка, махровий, квітка в нього здоровенна, на високій ніжці. Кущ покажу вам пізніше, більш-менш детально, але також буду про це наголошувати в інших відео. А зараз хочу вам показати, що в мене також квітує у цю пору, і це є новиночка в світі ехінацей від американських селекціонерів, яку ми з вами мали змогу завести в Україну в цьому році. Це є новинка в 2020 році, вона побачила світ. І нарешті через 5 років ми з вами маємо її в наших садочках. Дочекалися, коли вона потрапила до нас. І це є унікальна можливість, коли ти маєш змогу мати чудові новинки в світі ехінацей у своїх садках. У мене сьогодні 21 червня 2025 рік. Це для тих глядачів, я наголошую на цій даті, тим, хто буде бачити пізніше це відео, щоб ви розуміли, в який час саме цей сорт має змогу зацвітати. І ви подивіться, як вона чудова, гарна, неперевершено, дівчатка, виглядає, має свій колір, і ще це тільки її шишечка починає нарощувати свої пелюстки. Буду я вам більше її сьогодні детально показувати, не займу багато часу. Подивіться на її габітус. Вона у мене зростає у горщику, і саме цей сорт поїде до якоїсь садівниці, яка у мене замовляла цю красотулю, цей сорт. Ось так виглядає в П9.
Цей сорт, отакий він мається, але огляди та ваші замовлення ви можете бачити у мене в плейлисті. Лишаю вам посилання під цим відеороликом, а також буду намагатися лишити його в підказці, щоб ви мали змогу подивитися, які рослини ви від мене будете отримувати, і також ехінацею у тому числі. Подивіться на її колір. Дівчата, камера зараз її передає просто суперовськи. Я сьогодні така задоволена, а знаєте чому? Бо коли вона розпочала розкривати свої пелюстки, не так було чутно її запах. Вона, дівчата, хлопці, має ще й аромат. Хіба можна щось ще краще хотіти? Посухостійка, соковита, яскрава, рубінові червоні в неї пелюстки, ще має аромат, не дуже висока, до 60 см. До речі, хто її встиг замовити, той буде мати ось цю богиню в наших садках. Вже в мене в пропозиціях, якщо я не помиляюся, її немає. Хто встиг придбати, того я вітаю з такою чудовою покупочкою. Дівчата, хлопці, я не пожалкувала, що її замовила, бо аромат просто неперевершений, хочу на цьому закцентуватися. І він має, знаєте, такий відтінок. От пам'ятаєте, як у нас в дитинстві квітували флокси, оці всі сорти бабусьовські, і як вони пахли? Оце такий має саме відтінок запаху ця ехінацея. Подивіться, як в неї розпочинаються розкладатися, да, потихесенько, помалесенько, тендітно пелюстки її шишечки. Це буде махровий сорт. Він, дівчата, просто ульот, по-іншому я вам не передам. Подивіться, як вона зветься, щоб ви мали уяву. Можливо, ви десь її зустрінете. Дуже жалкую, що я її мало лишила. Тому ще, що в мене лишилося, повністю буду саджати собі, щоб мати її в галявині, в такому варіанті в садку, і буду милуватися її відтінками, кольорами. Ось так виглядає загалом ця квітка у поєднанні з іншими садовими рослинами, які зростають у моєму садочку. Я принесла вам її показати, бо інші екземпляри, які в мене стоять цієї квітки на броні, також мають вже бруньки, і буду я скоро ними насолоджуватись ось такими відтінками. Дуже цікава, неймовірно гарнезна махрова ехінацея із сортосерії Sunny Days. До нових зустрічей, друзі, до нових відео. Обов'язково купуйте ехінацеї різних сортів для того, щоб милуватися посухостійкою квіткою в наших садках і мати неперевершені пахощі на наших ділянках. До зустрічі! Завжди ваша Іра і усім пока-пока!